Доброго вечора, дорогі земляки! Підсумки п'ятниці. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, на нашому напрямку ворог зосереджував зусилля на недопущенні просування наших військ. Орки продовжують обстріли із танків та артилерії різних типів вздовж всієї лінії зіткнення. Завдав авіаційних ударів на Херсонщині поблизу Білої Криниці та Лозового. У Криворізькому районі вночі орки обстріляли з ураганів Апостолівську громаду. В результаті обстрілу загинув тридцятишестирічний цивільний чоловік. У селі перше травня пошкоджено будинки, газопровід і лінія електропередач. По Великій Костромці Зеленодольської громади окупанти завдали удару зі ствольної артилерії. Є руйнування без втрат. У Нікопольському районі по центру міста Нікополь ворог вдарив зі ствольної артилерії, пошкоджено біля двох десятків багатоповерхівок, магазини, ліцей, банк, автобусна зупинка і лінія електропередач. Йдуть відновлювальні роботи, без втрат. У житлові квартали Марганцю прилетіло п'ять снарядів ствольної артилерії. За допомогою лікарів звернулися чотири особи. Зазнала обстрілів і Мирівська громада, її обстріляли з градів. Ворог зруйнував психоневрологічний інтернат. Людей там не було, слава Богу. Ушкоджень ще зазнали п'ять будинків. Люди не постраждали. Обстріли Нікопольському району ворог здійснює, ховаючись за енергоблоки найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції. Ви розумієте, що наші військові не можуть відповідати. Провідні країни вимагають від Росії демілітаризувати територію станції та відвести війська. Але замість цього росіяни використовують атомний тероризм стосовно всього світу і самі стріляють по території АЕС. Ми розуміємо, що відстань напрямку між Кривим Рогом і Енергодаром біля ста кілометрів. Тому стан радіаційного фону в місті постійно моніторять вісім стаціонарних постів. Наразі хочу заспокоїти, радіаційний фон знаходиться в нормі, яка була завжди. І військова адміністрація постійно тримає це питання на контролі. В Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Працює інфраструктура, громадський транспорт, лікарні, аптеки та магазини. І про наші мирні перемоги. Вихованець Д Ю С Ш А номер дев'ять Владислав Крилов став чемпіоном України з боротьби самбо. Це вже друга перемога лише за тиждень нашого криворіжця. Два дні тому Владислав переміг на чемпіонаті України з бойового самбо. Кривий Ріг – місто сильних духом і тілом людей. Пишаємося нашими переможцями.
Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!